Всім привіт! Мене звати Валерія, це інтернет-магазин 7gnomivUa, і сьогодні ми поговоримо про новинки цього року, 2022 року. Перед вами абсолютно унікальна, абсолютно нова ялинка. Перед вами ялинка Еліт, засніжена від заводу Смерека. Ця ялинка вперше з'являється цього року. Взагалі у заводу Смерека раніше не було засніжених ялинок, тому ця ялинка виглядає ще більш унікальною, ще більш казковою. Поруч з нею, до речі, блакитна Еліт, а це засніжена. Висота ялинки 1,90 м. Ми можемо одразу побачити, як красиво засніжена ялинка і як унікально вона виглядає. Широка гілка, яка притаманна ялинкам Еліт, дуже потужна, сильна. В основі йде ялинка зеленого кольору і дуже цікаво оформлена засніжка. Ялинка виглядає максимально натурально, дуже акуратно. Ви бачите, навіть кожну голочку видно. Дуже цікаво зроблено. Ось, можна навіть придивитись. І ялинка вся разом виглядає дуже-дуже цікаво. Ялинка Еліт засніжена. Її розмірна сітка дещо відрізняється від традиційної розмірної сітки, яка притаманна ялинкам Еліт. Наприклад, засніжена ялинка Еліт буває 1,20 м, 1,90 м, 2,10, 2,30, 2,50 і все. Тобто зникла висота 1,50 м, традиційно середня між 1,20 м і 1,80 м, і немає високих ялинок 2,80, 3 і 3,5 метри. Але, що прекрасно, дуже гарне співвідношення ціни і якості для засніжених ялинок, тому що сама засніжка, як правило, це дорого. Але в цій ялинці в Еліт засніженій прекрасно все. По-перше, прекрасно, як вона виглядає. Ця ялинка 1,90 м. Вона не лиса, не худенька, не суперширока. Вона якраз прекрасний варіант по своїм параметрам. По-друге, дуже гарно, акуратно виготовлена ялиночка, як ви можете побачити. Дуже гарно виконана сама засніжка. Співвідношення ціни і якості в цих ялинках дійсно дуже хороше. Також ще є одна велика відмінність, що відрізняє Еліт засніжену від, наприклад, Еліт зелений чи Еліт блакитної. Якщо ви дивились наші інші відеоогляди, ви бачили, що ялинка Еліт висотою 1,90 м і блакитна і зелена складається з двох частин. Я дуже часто в відеоглядах розбираю ялинки, щоб ви могли побачити її всередині. Так от, ялинка Еліт засніжена 1,90 м висотою складається з трьох частин. Тобто збирати її стало ще зручніше. Ось така невеличка верхня частинка, іде трошки більша середня частинка і далі нижня. Відповідно, таку ялинку і зручніше збирати, і зручніше розбирати, і зручніше зберігати.
І, відповідно, вона не сильно сипеться. Тобто ми можемо подивитися, що щойно я її розбирала, торкалась її гілок, перевертала її, і на підлозі все чисто. Мабуть, це одна із таких доволі хороших засніжених ялинок, яка і симпатично виглядає, і дуже натурально виглядає, і дуже акуратно зроблена. Ще познімаю вам трошечки гілочки, щоб ви могли подивитись. Як я вже казала, в основі повністю лита зелена ялинка Еліт. Що таке, що ми маємо на увазі повністю лита? Тобто всі гілочки виливаються з м'якого харчового пластику. Тобто в ялинці ніде немає гілочок з плівки ПВХ. Ялинка повністю лита, вона абсолютно безпечна. Тобто м'який харчовий пластик – це як судочок у вас на кухні. Він не має запаху, не викликає алергію, не займається при контакті з вогнем, безпечний для діток та домашніх тварин. Ось так виглядає ялинка Еліт засніжена, новинка цього року від заводу Смерека. Якщо ви давно хотіли або думали про засніжену ялинку, або ви хочете прикрасити офіс, або ресторан, або будь-який інший простір, зверніть на неї увагу. Дуже гарно виконано, дуже симпатично зроблено і прекрасне співвідношення ціни і якості. Впевнена, що ця ялинка цього року сподобається дуже багатьом. Ось так виглядає Еліт засніжена висотою 1,90 м. Замовити ялинку Еліт засніжену від заводу Смерека ви можете у нас на сайті 7gnomov.com.ua. Також у нас в інстаграм-аккаунті. Під цим відео буде вся детальна інформація. Мене звати Валерія, це інтернет-магазин 7 gnomів, і ми завжди з радістю допоможемо вам у виборі новорічної красуні. Дуже дякую вам!